Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні мова піде знову про ось цю чудову плату ESP32 з дисплеєм. Про неї я робив вже два своїх попередні відео, і тому якщо раптом у вас вдома є Home Assistant і вам потрібна якась сенсорна панелька, або у вас є 3D принтер на кліпері, то обов'язково подивіться ці відео. Сьогодні ж я покажу, як зробити ось таку сенсорну блютузну макропанельку для комп'ютера, та її навіть можна підключити і до телефона або до Android телевізора. І, наприклад, що конкретно ось ця вміє, можу відкрити диспетчер задач, можу відкрити файловий менеджер, наприклад, можу клацати гучність музики. Ось, щось там комп трошки затупив. Можна затиснути, гучність збільшується, затиснути вона зменшується. Також можу, наприклад, там переключати пісні, ставити на паузу. Ну і в принципі будь-який макрос на будь-яку кнопку ми можемо прописати. Тому давайте зараз перейдемо до комп'ютера і покажу вам, як все це прошити на цю чудову плату. До речі, прямо зараз, ну точніше на момент запису відео, ця плата коштує взагалі всього $6.87. Звичайно ж, підписники мого телеграм-каналу це знають. Якщо ви не хочете пропускати актуальні і цікаві знижки на AliExpress, то обов'язково переходьте по посиланню під відео, долучайтесь, ну і раптом, якщо самі знайдете якусь цікаву знижку, можете ділитися нею в коментарях. Одразу хочу зауважити, що я не є автором цієї прошивки. Основа коду взята з цього відео з каналу Z Project. Я хотів адаптувати цей код під нашу плату, але роботи там було забагато, а часу у мене замало, тому я закинув цю ідею. Але ось тут в коментарях я знайшов коментар користувача DSK001, який пише, що адаптував цей проект під ось таку нашу жовтеньку плату, і на Printables він його виклав під назвою Alien 3D Deck. Відкриваємо і бачимо ось таку картину. Зовні ніби наша плата, але я про це вже казав в попередніх відео. Є дві версії такої плати з microUSB та Type-C роз'ємом, та тільки з microUSB роз'ємом. І, на жаль, там не тільки роз'єм додався, там трошки змінилася сама плата, тому проекти, написані на ранню версію плати, тобто без Type-C роз'єму, вони не підходять на плату з Type-C. Тут на Printables трошки нижче STL файлів є архів, тобто якщо у вас платка тільки з microUSB роз'ємом, можете качати цей архів, вона вам підійде. Якщо у вас плата, як у мене, з Type-C роз'ємом, то тоді качайте вже мою версію цієї прошивки, я її виклав на Google Диск, а також у свій Telegram-канал. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Завантажений архів розархівуйте в будь-яку зручну для вас папку. У мене вона знаходиться по шляху мої документи Arduino Macro Touchpad. Звичайно, у вас вже повинен бути встановлений Arduino IDE. І після цього заходимо в папку macro deck і відкриваємо наш скетч. Також, до речі, в цій папці ви можете знайти два JPEG файла.
Це файли з іконкою, яка у нас зверху справа відображається з логотипом Bluetooth. Для підтримки плати з Type-C я додав окрему бібліотеку, яка у нас відповідає за тачскрін. І також у файлі MyDisplaySetup тут у нас конфігурація для бібліотеки LovyanGFX, яка є, ну, по суті, драйвером дисплею. Тут я відредагував конфігурацію для цієї бібліотеки, щоб вона працювала з нашою платою. Якщо ви захочете тут щось змінити, а ви точно захочете, я виніс окремий такий блок, який назвав config. Тут ми можемо вказати яскравість дисплею, тому що максимально вона прям випалює очі, дивитись на неї неможливо. Я поставив десь на половинку, тобто це значення 130 при максимальному 255. Далі title. Ми можемо прописати назву, яка у нас на верхній панелі там написана. Тобто на початку відео ви бачили, що там написано macro deck. Можете написати сюди все, що захочете, і також можемо змінити колір ось цієї верхньої панельки, де у нас знаходиться ця назва. Але враховуйте той момент, що картинка, іконка, ось та кругла, у неї фон не прозорий, у неї фон такого ж кольору, як і тут. І якщо ви зміните фон панельки, вам потрібно перемалювати ту іконку. Саме зображення, як я вже казав, я залишив тут в папці, тобто є JPEG файли, а також є PSD для Photoshop, де ви можете відкрити і просто замінити колір. Ну, наприклад, якщо вам просто хочеться замінити колір. Після цього, щоб додати цю картинку сюди, вам потрібно її ось зберегти бажано з такою назвою. Тут у нас дві версії одної іконки, одна показується, коли ми підключені по Bluetooth, інша, коли ми не підключені. Ну, відповідно, по назві видно Connected та Unconnected Icon JPEG. Після того, як ми збережемо ці дві картинки, нам потрібно перейти на LVGL Online Image Converter. Сюди ми можемо просто перетягнути нашу картинку, натиснути Convert, вона у нас завантажується. Цей файлик ми можемо, в принципі, одразу відкрити, нехай в блокноті. І ось все, що у нас тут є всередині, скопіювати в відповідний файл Connected Icon C або Unconnected Icon C. Єдиний момент тут ось ця верхня частина коду трошки відрізняється, тому доведеться її трішки підредагувати, але це тут, в принципі, нічого страшного. Те ж саме робимо з другою іконкою, просто ось вставляємо сюди ось цей код, і після компіляції у вас буде використана вже ваша картинка. Йдемо далі по конфігу. Можемо замінити колір фону кнопок. Те, що у нас за кнопками, воно зараз таке світло-сіре, можна його зробити іншого кольору. Колір самих кнопок також можна змінювати, зараз тут прописаний білий. І також я виніс сюди непрозорість кнопок, тобто якщо у нас тут буде значення 100, вони абсолютно непрозорі, якщо значення 0, Вони будуть повністю прозорі. Додав тут два була. Перший у нас відповідає за те, чи буде у нас вимикатися дисплей, коли Bluetooth з'єднання не активне. В оригінальній прошивці дисплей світиться постійно, навіть з вимкненим комп'ютером. Щоб цю панельку потушити, її просто потрібно фізично відключити від неї кабель. Я ж додав таку опцію, якщо ми тут пропишемо true, дисплей світиться тільки коли Bluetooth з'єднання активне. Ще один bool LED on. У нашої панельки є позаду один RGB світлодіод, який можна використовувати для такої задньої підсвітки. Якщо ви хочете його увімкнути, прописуєте тут true. Коли Bluetooth з'єднання активне, він буде світитися зеленим кольором, а коли воно буде неактивне, світитиметься червоним. Далі, в BLECont ми можемо прописати, як буде називатися наш Bluetooth пристрій. Зараз він називається macro deck. Якщо хочете якусь власну назву прописати, то ось тут, будь ласка, пишіть. І ще один цікавий файл, ледь не головний, MyShortcut.cpp. Тут у нас на кожну кнопку прописуються дії, які виконуються. Ну і також забув сказати, у першому файлі macro deck ino, тут де static, const, char, button map, тут у нас прописуються всі кнопки. Це є розмітка нашої панельки. Як взагалі розпізнається тут ця розмітка? Якщо у нас тут прописані просто або це можуть бути назви ось в таких лапках, тобто якщо ви хочете текстом, а не іконку виводити на кнопку, ось, то ось тут пишете там будь-який ваш текст. Якщо ж ви хочете використовувати вбудовані шрифти LVGL, там є невеликий такий пак іконок, просто пишемо в пошуку LVGL font, відкриваємо перше посилання, і ось тут, якщо ми трошки прогортаємо, ми бачимо зображення з усіма доступними нам іконками. Власне, на початку відео на кнопках в мене використані виключно ось ці всі іконки. Тому ось так через кому ми або в лапках пишемо назву текстову, або пишемо без лапок код іконки. Все, що так у нас через кому, це буде один ряд. Потім у нас іде ось такий символ, який означає перехід на нову строку, на другий ряд кнопок, і далі у нас прописаний другий ряд кнопок. Ось так само, якщо ви хочете, наприклад, дві іконки та ще якийсь текст втулити, то просто пишемо код іконки, потім пробіл, в лапках текст, який хочете написати, і ще одну іконку. І закінчується це все просто двома кавичками без тексту. Ось таким чином ми прописуємо наші кнопки. А от уже в файлі myShortcut.cpp, так як у нас 8 кнопок, у нас тут є 7 кейсів, точніше їх 8, але нумерація починається з нуля, тому ми закінчуємо сьомим. І ось тут ми можемо прописати або якусь просто конкретну кнопку. До речі, всі коди кнопок ми, по-перше, можемо частину, точніше, цих кодів знайти на GitHub бібліотеки BleKeyboard, яку ми використовуємо. Тут, до речі, є простенький такий приклад, щоб зрозуміти взагалі, як це працює.
І також у нас тут є коди здебільшого таких медіа кнопок. Тобто це плюс-мінус те саме, що й можна бачити на ноутбуках, ті різні функції, які у нас виконуються за допомогою затискання клавіші FN. Тобто тут ми можемо і гучність більше робити, і менше її робити, або заглушити звук. Ну, в принципі, тут можна ознайомитись з цими кодами. І також на сторіночці на сайті Arduino у нас розписані коди взагалі всіх інших кнопок, але ну, це для бібліотеки Keyboard, тому приклади тут такі. А наша ж бібліотека BleKeyboard, але суть в тому, що синтаксис вона використовує такий самий, тобто і там, і тут використовуються функції або write, або release, або press, і також ще є функція print, якщо хочете не одну букву написати, а якесь там ціле слово, наприклад. Ну і також ми можемо бачити тут всі кнопки, тобто є Ctrl, Shift, Alt, GUI, це та кнопочка з логотипом Windows. Далі що у нас там? Правий Ctrl, Shift, Alt. Тут це зрозуміло. Та й в принципі по всім іншим кнопкам також зрозуміло. Є кнопки ось із нумпаду, якщо вам потрібно. Код будь-якої кнопки ми можемо знайти тут. З усіх цих прикладів я розберу один найскладніший, який використовує багато різних функцій та різних кнопок. Цей макрос у мене викликає командну строку, потім відпускає клавіші, якими він викликав командну строку, тобто це клавіші Windows та R, потім вичікує 400 мілісекунд, пише там наступну команду, яка переводить комп'ютер в режим сну, ще на всякий випадок чекає 400 мілісекунд, тому що, на жаль, ось друк такої довгої строки, він не завжди буває ідеальним, тобто інколи чомусь не дописується ось цей пробіл з нулем, і команда не виконується через те, що не всі аргументи прописані. Тому конкретно цей макрос в мене працює інколи з другого разу. Ось, і після того, як ми вичекали ще 400 мілісекунд, натискаємо клавішу Return, тобто Enter. А тепер давайте пройдемося по всім функціям, які тут є, що вони виконують. Ось перша у нас Press. Вона затискає клавішу. Далі з функцією Write натискаємо та відпускаємо клавішу R. Ми викликаємо віконечко «Виконати», куди ми можемо писати команди як в командну строку. Ну і ось команда Release All, щоб відпустити всі кнопки. Чекаємо 400 мілісекунд, щоб дати час віконечку відкрити. Там вдруг комп'ютер щось затупить, тут краще робити паузу. Наступна команда у нас вже print, вона використовується для того, щоб не тільки одну клавішу натиснути, а ввести прям якийсь текст. Якщо захочете використовувати саме цю команду, то враховуйте, що PS Shutdown, він за замовчуванням не встановлений в Windows, його потрібно завантажити і закинути папку Windows на диску C. Після цього можна буде виконувати таку команду і посилати комп'ютер в сон. Далі ще одна пауза в 400 мілісекунд, І за допомогою команди write ми натискаємо Enter. Тобто виконуємо ось цю команду в командній строці. Ну, а будь-які інші макроси тут досить прості, наприклад, для керування музикою у нас тут взагалі просто по одній клавіші прописано, а, наприклад, якщо потрібно відкрити файловий менеджер, то ми просто натискаємо клавішу Windows та натискаємо англійську I. І тепер важливий момент: перед тим, як компілювати та завантажувати цю прошивку на платку, потрібно взагалі налаштувати Arduino IDE. В першу чергу нам потрібно прописати інший шлях до папки з бібліотеками, тому що цей проект, він написаний на старій версії бібліотек, і тому, якщо ви просто завантажите по назвам ці бібліотеки, і ви не зможете скомпілювати цей проект. Тому, власне, в архіві тут не тільки початковий код прошивки, тут ще й окремо папка з бібліотеками. Тому ми переходимо в файл Preferences, і ось тут, де Sketchbook Location, нам потрібно вказати шлях до папки, в якій лежить папка Libraries. Тобто саме ось цей шлях. В принципі, він в мене тут, як бачите, і вказаний. Його можна як просто скопіювати, вставити сюди, так само і натиснути Browse і просто обрати. Натискаємо ОК. Далі Arduino буде пропонувати оновити бібліотеки, ні в якому разі на це не погоджуємось, натискаємо йому Later. Після цього можна вже починати прошивати платку. Для цього, по-перше, заходимо в диспетчер пристроїв, компорти, підключаємо нашу плату. Конкретно на цій платі, яку я використовую, встановлений UART адаптер CH340. Тому, якщо у вас тут щось буде висвічуватись не так, як у мене, скоріше за все потрібно встановити драйвера. Шукаєте драйвер CH340, встановлюєте, все буде працювати. Нам потрібно ось тут обрати наш компорт. Ось, п'ятий компорт. І плату обираємо esp32 Dev модуль. Окей. Після цього заходимо в Tools і в Partition Scheme нам потрібно обрати Huge Up. Якщо ви це не зробите, то у вас просто не вистачить місця для прошивки і після компіляції ви отримаєте помилку. Тому обов'язково беремо тут Huge Up, і тепер ми можемо компілювати та прошивати нашу платку. Натискаємо ось сюди на Upload і чекаємо. Ось тут внизу справа у нас є прогрес. Перший раз компіляція цього скетчу займе трошки часу, тому що тут багато бібліотек, може це тривати навіть 10 хвилин, тому можете спокійно собі там заварити чайку, почекати. А в мене, як ви вже бачите, так як я не вперше цей проєкт компілюю, досить швидко це відбувається, тому скоро вже побачимо процес завантаження прошивки на плату. Ось вона вже завантажується. Одразу можемо відкрити серіал Монітор, щоб після запуску плати подивитися, як вона працює. Бачимо, що плата у нас повинна була перезавантажитись, просто чорний дисплей і ніби нічого не відбувається. Насправді це не так. Якщо ми перейдемо в серіал Монітор і спробуємо щось потикати, раптом, якщо у вас тут нічого не виводиться, перевірте, щоб баудрейт у вас був саме 115-200. Пробуємо тицяти в екран і бачимо інформацію про координати, куди ми натискаємо. Щоб активувати нашу панельку, потрібно підключитися до неї. Наприклад, в мене потрібно зайти в налаштування Bluetooth, додавання пристрою Bluetooth, Bluetooth. І ось наша панелька. Підключаємось, і одразу вона починає світитися. Ну і, наприклад, якщо ми вимкнемо Bluetooth, бачимо, що вона одразу тухне. Давайте ще раз вмикаємо. Є. Ну і що? І тепер знову ми можемо керувати гучністю, можемо там відкривати мій комп'ютер, ну і в принципі виконувати будь-які макроси, які ви собі сюди прописали. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам взагалі така ідея. Знову ж таки, не втомлююсь сказати, що ось ця платка за її ціну в $7, за цю ціну, ну це просто супер девайс, враховуючи розмаїття вже готових проєктів на нього, не потрібно там щось сильно мучитись і кодити з нуля. Це поки що останнє відео по ось цій платі. Раптом я знайду ще щось цікаве, обов'язково буде іще відео. Ну і якщо вам сподобалось, а ви не підписані на мій канал, то підписуйтесь, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!